Шановні телеглядачі, я радий знову зустрітися з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Наполеон Бонапарт, воєнний геній, під час свого ув'язнення на острові Святої Єлени дуже часто читав Біблію. Він сказав про святе Писання таке: «Євангеліє має якусь таємничу силу, дещо дивовижно могутнє, теплоту, що діє на розум і зачаровує серце. Коли ця книга лежить в мене на столі, я не втомлююся її читати і завжди читаю з однаковим задоволенням». Ми, як і Наполеон Бонапарт, з великим задоволенням продовжуємо досліджувати послання до різних церков, записаних Іваном Богословом у книзі «Об'явлення». Сьогодні розглянемо звернення Ісуса Христа до Філадельфійської церкви. Філадельфія розташована на відстані 60 кілометрів на південний схід від Сард. Це місто було засноване грецькими колоністами, які принесли сюди грецьку культуру в часи правління Атала II Філадельфа у другому столітті до нашої ери. У перекладі назва міста звучить як «братня любов» і зобов'язане величезній любові, яку відчував цей пергамський цар до свого брата Євмена II. Філадельфія оточена широким вулканічним платом Катакаумена, що в перекладі означає «спалена земля». Тут досі збереглися сліди сильних землетрусів минулого. Цікаво, що кілька разів назву міста змінювали, але потім знову поверталися до Філадельфії. Місто було невеликим, але з добре розвиненою економікою. А про його престиж в галузі культури можна судити з того факту, що його називали «малими Афінами». Однак Філадельфія ніколи не була важлива з політичної точки зору. Місто було засноване з особливою метою створити грецький культурний центр для поширення грецької культури та мови. Це дійсно був центр, звідки місіонери могли направлятися в інші куточки країни.
Християнська церква була заснована в Філадельфії ще в апостольський час, але нічого не відомо про історію її виникнення. Пізніше Філадельфія стала центром християнської церкви в Лідії, тодішньої держави на заході Малої Азії. Члени церкви у цьому місці братньої любові відрізнялися винятковою вірністю, тому Христос звертається до них з такими словами. І до ангела церкви у Філадельфії напиши, оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та поклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоби випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Цікаво зауважити, що Христос представив себе Філядельфійській церкві як святий, правдивий і той, хто має ключа Давидового. У Старому Завіті слово «святий» відноситься до Бога і позначає його божественну сутність. Ісая у видінні чув пісню у виконанні серафимів «Свят, свят, свят Господь Саваот». Цим же словом у Новому Завіті називають Христа. Також Ісус наголошує, що Він правдивий, істинний. Так, Він реальний, Він справжній Бог, який виконує обітниці, дані вірним Його послідовникам. І нарешті Ісус говорить про себе як про того, хто має ключ Давидів, а це символізує повноту влади. Він має найбільшу владу, доступ до небесної скарбниці Божих багатств, звідки може дати переможцям багато різних дивовижних обітниць. Христос також дає оцінку цій церкві. Про це читаємо з 8 по 10 вірші.
Філадельфійська церква була вірна Слову Божому і своєму Спасителю. Ісус про це знає і каже: «Слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся». Церква не пішла на компроміс і не відступила. Вона й далі продовжувала бути терплячою і витривалою. Перед церквою братньої любові Ісус відчинив двері можливостей для служіння, і ніхто не може зачинити їх. Відкриті двері – це метафора, що вказує на можливість для проповіді Євангелія. В першому посланні до Коринтян апостол Павло писав: «Бо двері великі й широкі мені відчинились». Павло розповідав церкві в Антіохії, як Бог відкрив двері віри поганам. Коли Господь відкриває двері можливостей, ніхто не може зупинити християн в їхньому служінні Богу та в розповсюдженні істини про нього. Перед церквою братньої любові Бог відкрив багато дверей, однак церква не горіла активною енергією для Бога, у неї не було багато сили. Але навіть за наявності невеликої сили послідовники Христа у Філадельфії зуміли залишитися вірними і непідкупними. Коли Бог відчиняє двері можливостей для проповіді Євангелія, ворог Бога та людини завжди прагне їх закрити. Свого часу апостол Павло радів, що Бог відкрив для нього великі й широкі двері в служінні, але також зазначив, що поруч завжди є багато противників. Таке ж сталося і у Філадельфії. Церква зіткнулася з такою ж проблемою, що й церква в Смирні, з людьми, що називають себе юдеями, але насправді є зборищем сатани. В 9 вірші 3 розділу написано: «Ось я зроблю, що декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе». Ісус запевняє церкву у своїй любові та підтримці. Він каже, що вже вживає заходів проти їх противників. Ніякі сили ворога не в силах зачинити двері можливостей, адже боротьба ведеться з самим Богом. Ісус сказав: «Я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоби випробувати мешканців землі». Ця година випробування – це період випробування та час суду над усіма мешканцями землі перед другим приходом Ісуса Христа на землю.
Господь запевняє християн у Філадельфії, що їхня вірність обов'язково буде винагороджена. Христос заохочує своїх послідовників бути терплячими, як і Він був терплячим при всіх випробуваннях. Господь говорить про те, що переможці успішно витримають час суду перед другим приходом Ісуса. Ми дійсно стоїмо перед обличчям години випробування, яка прийде на весь світ, щоби випробувати мешканців землі. Всі ті, віра кого не буде міцно обґрунтована на Слові Божому, будуть обмануті і переможені. Сатана працює з усяким підступом і хитрістю, щоби підпорядкувати собі жителів землі. Але він тільки тоді зможе досягти своєї мети, якщо людина добровільно поступиться його спокусам. Звертаючись до Філадельфійської церкви, Ісус говорить: «Я незабаром прийду». Зважаючи на близькість приходу Христа, ось яке повчання Господь дає церкві. Тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. Втратити вінець дуже легко. Якщо ти не виконуєш Божого доручення, Він довіряє його комусь іншому. Так було з багатьма біблійними героями. Ісав віддав своє перворідство Якову, місце Рувима зайняв Юда, Саула замінив Давид. Замість Юди учні Ісуса вибрали Матвія, на місце юдеїв прийшли язичники. Для тих же, що не втратять вінець, Господь дарує чудову обітницю. Переможця ж зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Ісус обіцяє зробити переможця Філадельфійської церкви стовпом у Божому храмі. У своїх посланнях апостол Павло називає Петра, Якова та Івана стовпами ранньої християнської церкви. Стовп встановлювали в храмі як міцну опору, і він був частиною самої будівлі. Храм був місцем перебування святого Бога. Метафора про те, що переможці стануть стовпом у храмі, несе ідею того, що переможець буде займати постійно важливе положення в присутності самого Бога. Вірним переможцям обіцяне вічне життя. Про це говорять слова, і він вже не вийде назовні. Сьогодні кожен з нас має можливість прийняти пропозицію вічного життя або відхилити її. Отримавши вічне життя, ніхто ніколи не побажає вийти назовні, тобто втратити вічність. Ці переможці отримають ще одну обітницю.
І на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє». Виконання цієї обітниці описане в книзі Об'явлення в 21 розділі. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. Зауважте також, що переможець носитиме не лише ім'я Бога, а й ім'я Нового Єрусалиму. Це означатиме, що він має право жити у новому місці живого Бога. Якщо ж глянути на історичне застосування послання до Філадельфійської церкви, то воно припадає на останні десятиліття XVIII століття та першу половину XIX століття, коли виникали протестантські рухи, які ставили собі за мету зробити релігію живою, особистою для кожної людини. Якщо бути більш конкретними в числах, то період Філадельфії тривав з 1755 по 1844 роки. У той час особливим чином великий євангельський і адвентистський рух в Європі та в Сполучених Штатах Америки підняли дух братерської любові і піднесли на особливу висоту практичне благочестя на противагу мертвим формам релігії. Відродження віри в Христа та в близькість Його повернення принесло гідні плоди щирого християнського співробітництва, того, що церква вже переживала в ранні дні реформації. Це був період, розпочатий євангельською проповіддю Веслея, Вальфільда, Едвардса. «Світ – це мій церковний прихід», заявив Джон Веслі, чия вістка вільної благодаті кидала виклик кальвіністської теології обраних. Цей євангельський рух став початком ери сучасних місій, які виникли в кінці XVIII століття. Церкві цього періоду Господь багатозначно говорить: «Я відкрив перед тобою двері». У той час Бог відчинив двері для місіонерських праць практично в кожній країні на землі. Дві великі політичні революції, одна в Америці в 1776 році, а інша у Франції в 1789 році, дали великий поштовх для мислячих кіл світу. Потім раптово по всьому світу почали відкриватися двері для благовістя.
Місіонери відправлялися на проповідь в Індію, в Китай, в Африку. В 1804 році розпочало свою діяльність Британське біблійне товариство. В 1813 році Російське біблійне товариство, в 1816 році Американське біблійне товариство. Приблизно в цей же час почався рух недільних шкіл з вивчення Біблії. За століття існування Британського біблійного товариства були здійснені переклади деяких біблійних книг більше ніж 300 мовами і поширено 165 мільйонів примірників Біблії. Цей благословенний рух сьогодні охопив всю земну кулю, так що пророцтво Ісуса Христа про всесвітню проповідь Євангелія справді виконується в наші дні. Поряд з пробудженням інтересу до вивчення біблійних пророцтв стали прогресувати і наукові дослідження. За цим пішов період відкриттів, і світ, здавалося, раптом кинувся вперед, спочатку на колесах, а потім на крилах. Нові відкриття у сфері транспорту і зв'язку зробили можливим сповіщення благої вістки по всьому світу. Незвичайність місіонерської активності полягала в тому, що головною була вістка про швидкий другий прихід Христа. Як це не парадоксально, з часів апостольської церкви християнська церква проповідувала про що завгодно, тільки не про цю подію, що насправді проходить червоною ниткою через весь Новий Завіт. Вивчення книг Даниїла та Об'явлення викликали велике релігійне пробудження, якого не відбувалося з часів Реформації. Люди дізнавалися не лише про другий прихід Христа, а й про Божий суд над тими, хто не має віри в Ісуса і не дотримується Божих заповідей. Ця вістка, проголошена у філадельфійський період, викликала справжній резонанс у всьому світі. Устої духовно заснувших християнських церков були зруйновані дощенту. Вістка про прихід Христа кидала виклик усьому зручному в християнстві. Люди дізнавалися, що Бог – це не тільки люблячий батько, а й суддя. І якщо під час першого приходу на землю Христос проповідував як переслідуваний мандрівник, при другому приході Він гряде як цар царів і Господь пануючих. Він буде судити землю. Про це написано в Євангелії від Матвія.
Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Звістка про другий прихід Ісуса і Божественний суд була вороже зустрінута в часи Філадельфії. Люди не захотіли почути її, бо це викликало б зміни в догматиці, довелося би говорити про важливість Божого закону, за яким буде йти суд. А на той час саме цей закон спотворили і потоптали в догоду язичницьким традиціям. Не влаштовувала ця вістка не лише священнослужителів та теологів. Пересічні парафіяни уникали її, адже не потрібно докладати особливих зусиль, щоби прийти під настрій до церкви, виконати якийсь обряд, поставити свічку, дати кілька копійок жебракам, зробити кілька поклонів перед іконою, пофарбувати яйця на Великдень і піти з чистою совістю і усвідомленням того, що стосунки з Богом в порядку. Складніше розбиратися з інформацією про другий прихід Ісуса Христа та Божий суд, яка одразу стосується і суботи, і харчування, і повернення десятини Богові, і зміни свого характеру, системи життєвих цінностей, звичок та способу життя. Людина за своєю природою схильна йти шляхом найменшого опору, і тому видатні проповідники Філадельфії Вільям Торе, Роберт Моффат, Роберт Морісон, Джозеф Вольф, Лакунза, Вільям Міллер, що належали до різних християнських деномінацій, але об'єдналися духовно вченням Біблії, були змушені у більшості випадків залишити свої церкви, де гнали не тільки їх, але і ту біблійну вістку, яку вони прийняли. Проповідники того часу не могли з цим змиритися. Філадельфія, як ми вже говорили, в перекладі означає братня любов. І це дійсно був час незвичайної любові до істини. Той, хто слідував правді, виходив з зборища сатани і йшов до істинного Бога, залишаючи людські язичницькі традиції, що панували в їх церквах.
Об'єднані істиною і вірою в живого Бога, люди простягали руки один одному через національні та соціальні бар'єри. У стосунках між ними панувала братська любов та порозуміння. Ще одним вагомим поштовхом вивчення пророцтва став незвичайно похмурий день 19 травня 1780 року і небувале падіння зірок в 1833 році. Ці ознаки визначалися прямим виконанням пророцтв і передвістям близького повернення Господа. Відкрилися двері до розуміння забутих на той час біблійних пророцтв. Пророчий період 1260 днів про діяльність Антихриста, період 2300 вечорів ранків про слідчий суд вивчалися особливо уважно. Скликалися конференції, і це дало поштовх одному з найбільших періодів проповіді Євангелія. Церква цього періоду пам'ятала слова Христа: «Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав». Цими словами Бог ніби говорив: нехай жодна людина, ніяка робота або майно, чистолюбні прагнення або неспокій не віднімуть у вас вашого вінця. В час, коли політичні відносини між Угорщиною та Румунією були дуже напруженими, люди обох країн, що знаходилися в цей час у сусідній країні, були змушені повернутися до себе на батьківщину. Маленька трирічна дівчинка, яка гостювала в родичів у Румунії, мала повернутися до себе додому в Угорщину. Нікому не було дозволено супроводжувати її. Вона мала їхати одна. Багатьох хвилювало питання, як вона зможе їхати сама. Любов завжди знаходила вихід. Родичі прикріпили до неї ярлик і помістили в багажний вагон. Фотографія цієї дівчинки з ярликами з'явилася в лондонських газетах. Вона подорожувала разом з багажем, перетнула прикордонну лінію, що розділяла обидві країни, і прибула в безпеці на батьківщину. Мама зустрічала донечку. Уявіть собі палке очікування цієї матері і радість дівчинки, коли нарешті поїзд прибув на рідну станцію. Так само і Господь очікує нашого повернення додому. Можливо, ми, як і ця дівчинка, змушені подорожувати, як кажуть, в багажному вагоні. Але яке це має значення? Ми на шляху додому. У нас є ім'я, ярлик. Ми приписані до Нового Єрусалиму. Ім'я Христа написано на наших серцях. Ми є члени Божої родини. Слава Богові за це!
Давайте у молитві подякуємо Богові за цю чудову надію. Дорогий Господь, наше серце справді переповнене слів подяки за чудову надію, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Ти скоро готовий прийти. Господи, ми справді чекаємо Твого повернення, але розуміємо, що нам необхідно підготуватися належним чином до зустрічі з Тобою. Допоможи, Господи, сьогодні нам, нашим телеглядачам, переглянути своє життя і посвятити достатньо часу для підготовки зустрічі з Тобою. Благослови нас цьому, наше життя вручаємо в Твої святі руки, бо віримо, що Ти скоро прийдеш за нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Обітниця Філадельфійській церкві стосується також нас. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоби випробувати мешканців землі. Збережіть ці слова у своєму серці. Запрошую вас бути вірними Господу, ставити перед собою високі ідеали духовності. Будьте впевнені, Господь дотримається обітниці і збереже вас. Божих вам благословень. До побачення!